Всім здравствуйте, мене ви знаєте як Павло Миколайович, ріелтор в місті Вінниця. Сьогодні я вам показую двохкімнатну квартиру в центрі, саме Гоголя шість А. Ходімо. Перша кімната, це, як ви поняли, вхідна зона. А у нас диван, а, шафа, е, тумбочки прикроватні, ось тут така лоджія. Сушити одяг можна і для, для білизни. Ось там у нас центральний універмаг, тобто тут е, тролейбус зупинка, ну, все в пішій доступності. Дев'ятиповерхівки, п'ятиповерхівки, все поруч. Йдемо далі. У нас окремий санвузол е, в квартирі, автономне газове опалення, п'ятдесят два квадратних метра. Заходимо, тут санвузол у нас. Ванна кімната. Ванна у нас сама з душовою. Е, і ось тут ви знаєте, що робити. Дзвоните нуль дев'ять вісім чотири п'ять чотири чотири одиниці. Поїхали далі. Такий самий номер лайф нуль дев'ять три. Кухня. Е, на кухні всі, е, у нас майже вся техніка, тому що холодильник, пральна машина, е, позаду у нас знаходиться, е, мікрохвильовка і от сам автономний газовий котел. Е, духова піч, е, поверхня, електрочайник, м, витяжка. Все світиться, все красиво. І друга кімната у нас ось тут у нас знаходиться вона. Також тут диван, вона велика простора. Вже хочу цю квартиру знімати, прям дзвонять. Кондиціонер, великий телевізор L C D Toshiba. Е, Що вам ще розповісти? Те, що ціна її триста п'ятдесят доларів і ріелторські комісійні сімдесят п'ять відсотків е, вартують від першого місяця. Це центр, реальний центр, не десь там в глибині, тому що тут все під рукою. Дзвоніть, пишіть, зручний час покажемо.